Такий вигляд нині має будинок за адресою вулиця Кияшка, 22. Тут активно тривають роботи з відновлення будівлі після прильоту. Реконструкція стартувала 1 червня, і за цей час будівельники вже завершили обрешітку покрівлі та встановили мембранну гідроізоляцію. Разом з тим ремонтники укріплюють несучі конструкції всередині будинку та виконують штукатурні роботи.
На наступному тижні плануємо 60-70% металочерепиці перекрить. Також почали демонтаж підлоги, мурування перестінків міжквартирних, які були пошкоджені, також перестінки санвузлів. І монтаж почали. Штукатурка підвалів завершується. Будемо переходити на під'їзди.
На наступному тижні вже будуть виконуватись роботи по розводці електричної мережі, да, у квартирах. Також планується теж на наступному тижні вже розпочати заповнення віконних блоків на сходових клітинах. Вікон, тобто, да? Ось. Роботи по графіку йдуть. Намагаємось теж пришвидшити ці роботи, щоб його трішечки <clears throat> опереджувати.
Найскладнішим етапом для будівельників стало відновлення покриття та фасаду будівлі, адже саме туди влучила ракета. Аби не втрачати дорогоцінний час, ремонтники були вимушені побудувати спеціальні стропи. Завдяки цьому зовнішні роботи виконуються своєчасно та згідно із затвердженим проєктом. А от у деяких питаннях щодо внутрішніх робіт, як от електрика чи виведення для системи опалення, підрядники та представники міської влади прислухаються до думки мешканців.
Також було питання щодо підлоги. Підлога тут стара, дерев'яна, і спочатку в проєкті вона не була врахована, але хлопці подивилися, зробили коректировку в проєкті, і зараз ця підлога стара буде демонтована і буде заливатися нова стяжка для того, щоб було зручно і по-новому. Ніяких особих зауважень немає, з фінансуванням все добре, з робітниками всі вони працюють, тому йдемо згідно графіку. І ще раз хочу зазначити, що всі роботи йдуть паралельно черги. Тобто перша, друга і третя черга сьогодні в паралельних роботах, тому дехто в плані, в графіку, а дехто навіть опережає.
Аналогічні роботи з відновлення тривають і в інших багатоповерхівках, що постраждали внаслідок обстрілів. Зокрема, у будинку на проспекті Соборному, 151 будівельники вже закінчили зведення другого поверху у зруйнованому під'їзді і наразі займаються перекриттям.
На наступний тиждень ми вже плануємо зводити третій поверх. По загальнобудівним роботам ми йдемо згідно графіку. Зараз утеплюються під'їзди і наразі вже майже завершено утеплення чотирьох під'їздів. Проводяться роботи по Капітальному ремонту покрівлі. Наразі вже почали встановлювати нову металочерепицю. Також проводяться роботи по ремонту під'їздів, також проводяться роботи по електриці.
У сусідньому будинку на Сталеварів 16, що також постраждав від влучання ворожого снаряда, готуються до перекриття покрівлі. А наступного тижня ремонтники розпочнуть роботи з перекриття даху металочерепицею над квартирами у сусідньому під'їзді. Триває відновлення і у будинку номер 10 по вулиці Зестафонській.
У нас змонтовані 100% всі оконні блоки. На зараз ми вже приступили к шпаклюванню стін в декілька помешканців, да, частини. Вийшли на штукатурні роботи по під'їзду. Електрика, я вже казав, у нас поквартирно вся зроблена. Зараз ми комутуємо шкафи для монтажа по площадкам. Покрівля у нас мембрана закінчена 70%, да, над житловою частиною.
Різні етапи робіт на об'єктах тривають паралельно один одному, тож вже у наступному році реконструкцію планують завершити. Після цього люди зможуть повернутись до своїх домівок. Наталія Юр'єва, Ірина Хомуцька, телеканал МТМ.